І, дорогі детомці, надіюся, що ви вже відійшли від праздника, повернулись до нормального робочого порядку. На жаль, коли ви святкували, я не, не був в силах, щоб прийти і вас привітати. Тому хочу це сьогодні зробити хоч зі спізненням, але не менше щиро. Хотів я пригадати вам, дорогі брати, таку одну річ. Коли почали ми організувати цю семінарію Київської архієпархії, і була проблема. Кого вибрати на покровителя чи покровителів? Ну і прийшла в тоді думка, щоб вибрати трьох святителів. Я пригадую, що коли я звертався до тоді ще. Першого року, який поступив до цієї семінарі, я пояснював, чому ми зробили такий вимір. А тому, ви питомчі і ви і всі питомчі, що були тут в майбутньому, мали перед очами дуже гарні приміри. Святих отчів, які з однієї сторони великі вчені богослови, а з другої сторони великі святчі. Бо ми думали, що добре вам мати перед очами такі приміри. З однієї, вчитеся, школа. вчитеся всі богословські, біблійні науки, а з іншої сторони, щоб ви пам'ятали, що ваша присутність тут, в цій школі, має допомогти вам бути святими. Божими людьми. Бо священик повинен бути вчений і святий. Я прямо хотів вам, дорогі брати, це пригадати. І я думаю, що важливим є, щоб ми це мали перед очима. Вітаю вас. Дуже сердечно з цим ну, трохи пізно, Але як я згадав не менше щиро, бажаю, що ви за заступництвом тих великих святців і отчів. Бо слова, ви з вашого побуту тут якнайкраще користали. Божою благодаті. Але знаєте ще, що ході я згадати таку річ? Знаєте, Дуже часто в нас бувають ті такі особливі намірення на різні дні. Ну, розумієте, маємо перед очима завжди свята, але також і держава. Суспільство має такі свої особливі намірення. Чи, як би то сказати, певні ідеал. Не знаю, скільки з вас свідомі того, яка, яке намірення на сьогоднішній день. Спонтанно чинити добро. Гарно, правда? Ми маємо різні намірення за різні групи людей, за різні потреби. Але це, що хочеться, що ходиш на мірення, якісь такі особливі, таке тепле, таке гарне. Спонтанно чинити добро. Я жалую, що я не прийшов тут в п'ятий годині рано вам це сказати, бо ви були, ви, мали час це зробити. Ми вже мало лишилося один до півночі, щоб ви ще комусь спонтанно вчинили добро. Але я думаю, що ми не повинні обмежуватися до сьогоднішнього дня. Майба це перед очами. Фонтанно, так не примушено, немов відрухово вчинити добро. Е, жити таким бажанням чинити добро. Починити добро це надзвичайно важлива частина нашого духовного життя. Господь Бог завжди безперестанно чинить добро. І коли ми чинимо добро, ми нашлідаємо Господа Бога. Отже, майте це перед очами. Не забувайте це, дорогі брати. Щиро старайтеся, хотіти спонтанно чинити добро. Слава Ісусу Христу!